Привіт! Сьогодні десяте вересня. Вранці мною було отримано Ice Bucket Challenge від Годи Мар'яни. Мар'яшик, виклик прийнято. В свою чергу передаю е, перший виклик колезі по роботі Кучеруку Ігорю Анатолійовичу. Ігорчик, сподіваюсь, ти не думав, що це дійсно тебе омине. Е, другий виклик іде Орлюку Віталію. Е, сподіваюсь, ти зможеш знайти гарний спосіб реалізації даного челенджу. І третій виклик, <laughs> Катя, не ругайся, іде моєму улюбленому швагру Редько Валерію. І е, бонусний челендж goes to е, Юзвяк Тетяні. Е, сподіваюсь, тобі сподобається. І слава Україні! Льод і водичка.